Всім привіт, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини на трактора ЮМЗ МТЗ. Слава Україні! Сьогодні хочу показати вам циліндри. Нарешті до нас дійшли. Це вісімдесят на трактор ЮМЗ для установки е, переобладнання під два циліндра. Це в нас виробник Вінницький агрегатний завод. Ось його оригінальна коробочка. Ось маркування, це вісімдесят на двісті В З Т А, Вінницький завод тракторних агрегатів. Це дуже добротний завод, з яким ми вже давно працюємо. Також він ще робить насоси ен ша. Ось, і давайте подивимося на сам циліндр. Поближче вам покажу. Ось іде вилочка така в нього. Він йде на поліуретанах, ми бачимо синій сальник. Виходи дивляться донизу. І навіть є маркування, але маркування просто на фарбі зробили штамп. Так, є. По нюансам. Раніше, коли були мелітопольські циліндри в нас в наявності, вони йшли лівий і правий для переробки ЮМЗа під два циліндри. Тобто ось ця частина на правому йшла з правої сторони, на лівому з лівої сторони. Також по виходах вони бували і донизу дивляться, і доверху. І ми могли дуже зручно під кожного клієнта підібрати, як йому треба. Але, на жаль, хлопці, зараз немає тако, таких варіантів. Є тільки один виробник Вінниця, можливо, згодом ще хтось з'явиться, але поки, поки що тільки Вінниця. І вони роблять тільки ось так. Ліве, праве не, не буває, і е, виходи дивляться донизу. Тобто, коли в нас будете замовляти, цей момент собі якось продумайте, як ви будете ставити. В будь-якому випадку ставити можна, працювати можна, е, якість гарна, є гарантія. Е, цей завод мені дуже подобається, тому я би вам рекомендував до е, покупки такі циліндри. Е, По ціні вам не підкажу, яка буде ціна, не пам'ятаю, краще дзвоніть, дзвоніть до наших менеджерів, вони вас повністю проконсультують. Також хочу нагадати, що в нас є вайбер спільнота, підписуйтесь до неї, ссылка буде в описі к цьому відео. Там буде дуже багато інформації по новинках наших і по актуальних цінах. Дякую за увагу, мирного нам неба, пока!